Чолка.
Що? Олег Семкіяш.
За п'ятярик.
Кубрат.
Дурний, ну що ти робиш?
<laughs> Що тільки що Галя робила?
Ми переглядаємо свої фото в інстаграмі, які ми роздрукували згодом. Я не хочу рекламувати, але це класна штука.
Який, розкажи, який день, бо я взагалі відос майже не знімав на цю камеру. Розкажи про цей фест і що відбулося.
А, зараз ми знаходимося в місті Луцьку на іподромі біля парку Лесі Українки. Тут проходить чудовий фестиваль Бандерштат, на якому ми всі чудесно відпочиваємо. Просто це наша Галя Савчак.
Ня.
Е, е, ссылка в описанні знизу.
<laughs> Номер телефону продиктуй. Дай телефон, я ще номер телефону їй продиктую.
То мій телефон, ми класні.
Бляха, ти що робиш?
Продиктуй ще їй номер телефону.
нуль шістдесят вісім тридцять чотири п'ятнадцять сто вісімдесят чотири.
Неправильно.
Позвоніть і
Вона хоче, щоб правильно було, скажи правильно і тепер.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
підписуйтесь всі на нас, на наші інстаграми, ВК і особливо Село ТВ.
Село.
ТВ чи ТВ?
ТВ, ну ТВ, не знаю, як правильніше.
ТВ. ТВ. Ви англічани, давайте.
Підписуйтесь. Що ще скажете?
Кінець?
Кінець.
Брешеш.
Ми переглядаємо фото наших друзів в інстаграмі, які ж.
І ржемо, то?
Е, Та ми сміємося з нею, бо вона класна. Е, Класно вміє.
<laughs> Не виходити на фотка.
Хто? Ти? Ну ок. Блін, пора вже голову помити.
Які класні брови, правда?
Покажи.
А що ти так, типу, звертаєш увагу на брови?
Та бо мені одна дівчина сказала, що
Все. Софія.
В тебе класні брови, чи що?
та, і типа, чи я собі роблю корекції.